Ми продовжуємо інформувати наших глядачів з кулуарів Верховної Ради про події, сьогоднішні події у парламенті. Судячи з того, що оголошена чергова перерва у позачерговій сесії, мова йде про те, що переговори йдуть досить складно, пошук компромісу ще триває. Про те, що відбувається, що на сьогодні вже відомо, і загалом про ту інформацію, з чим можуть депутати прийти на засідання, уже о 14-й годині вони зберуться на засідання. Ми запитаємо у народного депутата позафракційного Віталія Немилостивого. Скажіть, будь ласка, що на сьогодні відомо і як би ви прокоментували звернення першого президента до депутатів Верховної Ради?
На даний час у нас є два варіанти, два законопроекти щодо, ну, скажімо так, скорочено про амністію. Вони, ну, я підтримую першого президента України, що треба визначитися і прийняти один законопроект за основу і за нього всім консолідовано проголосувати. Але на даний час ну, виявлені певні недоліки, скажімо, що одного, що іншого законопроекту. Про що йде мова? Якщо так коротко, це буде дуже цікаво нашим громадянам. В цих законопроектах визначено звільнення від кримінальної відповідальності, але трошки забули про адміністративну відповідальність. А дуже багато людей, значно більше людей, тисячі людей зараз страждають від адміністративної, скажімо так, санкцій, адміністративних санкцій. Так от зараз буде йти доопрацювання щодо звільнення від відповідальності за адміністративні порушення і приводити, ну, я так розумію, до одного там, ну, скажімо так, варіанту цих законопроектів. Я маю надію, що встигнуть до 14 години. Далі, ну, я особисто майже повністю підтримую все, що сказав перший президент України. Вважаю, що він має повне моральне право, ну, скажімо так, нас і повчати, і давати нам поради, і до нашої відповідальності, скажімо так, звертатися. Я повністю згоден з тим, що він каже, що треба створити план покроковий дій, треба визначити, і я вважаю, це неодноразово заявляв, що треба не просто змінювати фамілію влади, треба змінювати систему влади в цій країні, бо фамілії нічого, ну, по великому не змінюють. Я вважаю, що треба все ж таки повертатися до моделі парламентської республіки, парламентсько-президентської. Крок може бути, що Конституційний суд може на підставі тих обставин, яких він не врахував, коли приймав рішення, сам відмінити своє рішення. І це буде, ну, з точки зору експертів конституційного права, Ну, юридично найправильніший вихід із цієї ситуації. А вже після того можуть депутати вносити згідно з 13 розділом Конституції вже новий проект Конституції або зміни до Конституції проекту 2004 року, бо вона дійсно є недосконала. Але це дозволить зняти напругу і перейти до парламентської моделі. І вже
До парламентської чи парламентсько-президентської?
парламентсько-президентської. Парламентсько-президентської можна вже буде створити уряд у відповідності з тим, як буде сформована, ну, або нова більшість, або ця більшість. І це вже парламентарі візьмуть на себе відповідальність за роботу уряду. Це буде означати, що вибори президента будуть раніше, то, чого добивалися громадяни, вони будуть наприкінці жовтня 2014 року. Це, до речі, буде означати, що і вибори депутатів будуть не через 5 років, а через 4 роки. Це буде дуже багато чого, це буде багато відповідей на питання, які призвели до сьогоднішньої напруги в суспільстві. Бо узурпація влади, вона крок за кроком привела до цієї напруги.
Яким ви бачите розвиток подій надалі стосовно того, от, наприклад, будемо, якщо говорити про те, що сьогодні буде проголосовано закон про амністію, як має працювати парламент, чи потрібно закрити роботу, аби узгодити всі питання стосовно уряду, стосовно наступної конституції, змін до конституції, от алгоритми щодо дій парламенту і загалом урядів, і загалом органів влади в цій ситуації, яка склалася?
Дякую. Дуже важливе запитання. Я вважаю, що треба прислухатися до Леоніда Макаровича Кравчука. Треба створити сьогодні, на сьогоднішньому нашому засіданні, створити комісію, групу, як завгодно треба це назвати, яка повинна до наступного вівторка, до того часу, коли розпочнеться чергова сесія, або не закриваючи сьогодні сесію, дати сутки їм на опрацювання і в п'ятницю продовжити роботу, але вже по конкретному обговорювати і затверджувати конкретний план дій. Якщо це буде узгоджений план дій, ну, як сказав перший президент, то нам не потрібно там, що нам каже Росія або що нам каже Америка. Ми повинні самі знайти вихід. Я вважаю, що це слушна пропозиція залучити як гарантами, щоб відновити крок за кроком довіру. Ну, я вважаю, обох президентів або трьох президентів України, щоб вони були цими гарантами, як він сказав, публічними гарантами перед народом, перед депутатами, перед президентом, що цей план дій, який буде затверджений, що він буде виконуватися в ті терміни і узгодженим. Також я вважаю дуже важливими подіями це міжнародні зміни, які зараз відбуваються стосовно позиції, стосовно того, що відбувається в Україні. Ми знаємо, що вчора президент Російської Федерації Путін обговорював з З керівниками Європейського Союзу ситуацію. Наскільки відомо із засобів масової інформації, є певні пропозиції, які дуже цікаві. Наприклад, президент Російської Федерації закликав Європейський Союз розглянути зону вільної торговлі в більш широкому розумінні між ЄС та митним, або, як вони вже кажуть, Євразійським Союзом, куди б могли увійти не тільки три країни, Російська Федерація, там Білорусь та Казахстан, а можливо і Україна і так далі. Це і для європейців така цікава пропозиція, можливо, це вихід є і для України. Якщо умови такого союзу будуть кращими, ніж ті умови, які пропонуються окремо Україні, можливо, це також треба обговорювати. Але це для експертів питання. Друге, на що погодився Європейський Союз, що вони будуть в двосторонньому форматі обговорювати питання розширення Європейського Союзу, так званого Восточного партнерства, також з Росією. Бо зрозуміли і європейці, і всі інші, що все ж таки треба, щоб напругу знімати в цих питаннях, треба узгоджувати з різними сторонами. І також вчора ми знаємо, що вже президент Сполучених Штатів особисто відреагував на те, що відбувається в Україні. Він привітав діалог між опозицією і між владою. І я особисто маю надію, що ця ситуація продовжить обговорення на Мюнхенській конференції. В мене є надія, що там також знайдуть порозуміння, і мені все ж таки хотілося б, і мені здається, що якщо ми в Україні внутрі знайдемо порозуміння, то і зовнішній фактор скоріше вирішиться, і ситуація буде, скажімо так, в нормальне русло входити.
Дуже дякую. Зараз ви почули позицію і думку народного депутата Віталія Немілостівого щодо подій у парламенті і прогнозів подальшого розвитку цих подій. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо наше включення.